Уродженка Донецька, лідер популярної на початку 1990-х років тоталітарної секти "Біле братство" Марина Цвігун, більш відома українцям як Марія Деві Христос, нині проживає в Росії, де позиціонує себе як відчайдушний борець з київською хунтою і сатаною. Цвігун взяла собі новий псевдонім Вікторія Преображенська і тепер займається як екзотерикою, так і політикою. У Росії вона відкрила власну релігійну організацію, інтернет-радіо, а також видає газети і журнали, публікує власні статті на своєму сайті.
Я даю учение, духовное знание. И вообще религия – это очень примитивно сегодня. Человек должен быть образованным и должен напрямую общаться с духовными сферами. И чтобы быть защищенным полностью, нужно обращаться к Софии, у которой 10 тысяч имен. Что происходит? Армагеддон.
У своїх статтях Преображенська Цвігун особливо часто згадує Юлію Тимошенко, яку звинувачує у тому, що вона зазіхнула на її престол. Мовляв, остання активно перефарбувалася у білі кольори святості і зазіхнула на престол Великої Матері світу, ім'я якої Марія Деві Христос, повідомляє своїм читачам Цвігун. У подібному ключі написані інші її твори. У мережі доступні вірші Цвігун, які вона зачитує на диктофон і викладає на Ютуб. Їхні назви говорять самі за себе: "Янукович, тримайся", "Хунтеса", "Новоросія", "Хунті", "Легітимний", "Європомойка". Свої вірші Цвігун також присвячує і рідній Донецькій області. Наприклад, вірш "Рідний Донбас" оповідає про події 2014 року у Слов'янську. Крім того, Преображенська Цвігун також читає лекції, присвячені Новоросії. Нагадаємо, Марина Цвігун отримала широку популярність на пострадянському просторі після того, як разом з чоловіком Юрієм Кривоноговим створила деструктивну тоталітарну секту "Біле братство", а себе оголосила втіленням Христа на землі Марією Деві Христос. Жертвами секти стали тисячі громадян Росії і України, яких примушували жертвувати на користь секти гроші і майно. Багато членів Білого братства внаслідок були змушені проходити лікування у психіатрів. Справа проти Цвігун і Кривоногова розслідувалася кілька років, однак заарештувати подружню пару довго не вдавалося. Цікаво, що вів справу проти сектантів нинішній генеральний прокурор України Віктор Шокін. У 1993 році Марина Цвігун разом з іншими членами секти спробувала захопити і спалити Софіївський собор у Києві, але були арештовані і кілька років провели в ув'язненні. Вийшовши на свободу, Цвігун продовжує діяльність вже під іншим ім'ям, читає лекції, пише вірші і видає книги.